Доброго дня, з вами Аndroid українською. Ми розглянемо не гру, а це, мабуть, помічник для тих, хто полюбляє або кому необхідно просто терміново зав'язати який-небудь вузол. Але такий, щоб він був надійний і не розв'язався, якщо він буде отримувати навантаження. Я думаю, що дана гра, ось подивіться, ви відразу відкрилося головне меню, є багато налаштувань для мови, на жаль, української мови тут немає, але я думаю, що ми зрозуміємо, про що тут йдеться мова. Серед інших налаштувань є поділитися, зв'язатися з розробниками, вибрати мову і кольорову гамму обрати для даної програми. Все зрозуміло. Ну, давайте переглянемо кілька вузлів, що нам пропонують. От навіть тут є, ось подивіться, категорія не лише за алфавітним показником, але й за призначенням. Ось даного плетіння вузлів. Подивіться, ось колекція, категорії, навіть є поділ по типам вузлів. Отже, тут практично зібрана майже вся колекція типів вузлів, які існують. Але все ж таки тут є ось нещодавно додані типи вузлів. Отже, бачимо, що дані вузли, дана колекція вузлів поповнюється. Так, ну ось подивіться, давайте повернемося до... Не повернемося, а відкриємо ось прикраси. Бачите, бантовий вузол. Ось перегляньте, відразу вмикається приклад, але нібито так, нічого не зрозуміло, ось воно швидко так завантажилось і все. Але не переймайтеся, ми можемо зменшити швидкість показу, можемо збільшити швидкість показу і все. І написано, навіщо, ось погляньте, використовується даний тип вузла. Можна навіть, от перегляньте, я натапнув на екрані, можна навіть виділити даний текст, скопіювати і десь роздрукувати потім на принтері. Ось бантовий вузол, який також відомий під іменем китайський вузол, являється декоративною версією плоского штика. Його часто використовують в якості основи для інших більш складних декоративних вузлів. Так, бачимо назви, бачимо ще інші види. Так, ну що ще Унікально у даній програмі це те, що ось подивіться, іде, якщо ви не зупините, то буде обертання безкінечне даного вузлу в проекції 3D. Можна тапнути на екран і власноруч повертати даний вузол. Ліворуч, праворуч. Так, можна тапнути, і все це буде в автоматичному режимі. Так, можна розвернути повністю на весь екран. Провернути. Але ось перегляньте, є опція перевернути даний малюнок. Так, і подивитися все навпаки, як є. Так, повернули назад. Отже, налаштувань є дуже багато, є також опція відмітити вузли, які вам сподобалися, потім переглянути їх у окремій папці. Бачите, ви виділили бантовий вузол. Так, турецька голова. Перегляньте. Так, тапаємо і читаємо, навіщо він потрібен, де він використовується. Потім перегляд. Так, ось переглянемо походи з палатками. Глуха петля, ну це зрозуміло, аморфний вузол. От якраз цікаво, перегляньте, як все це робиться. Я думаю, що даний вузол аж ніяк не розв'яжеться, <laughs> тому що подивіться, скільки опцій захоплення є. І тут є опис. Аморфний вузол – це вузол, який може бути використаний для створення ручки для скляного чи керамічного посуду. Я таке перший раз, чесно кажучи, чую. Так, аж самому зробив відкриття, навіщо він використовується. Чесно кажучи, думав, що це для якихось переміщення вантажів і так далі. Так, цікаво. Швидкість збільшили, бачите, по обертанню швидше. Так, ну удавку з полуштиками ми робити не будемо. Але от квадратний вузол. Перегляньте. Оце також я знав про його використання, але ось як робили, так, по пам'яті згадував, але ось можна використовувати потім. Перегляньте. Справді старовинний і простий вузол для зв'язування предметів. Так, використовується моряками.
Так, ще й в макраме використовується. Петля, яка регулюється, перегляньте. Ага, так, вона просто затягується потім. Так, все правильно. Ще раз. Давайте ще раз і повільніше. Угу. Зрозуміло. Ще й так можна, в принципі, зробити. Отже, дана програма буде обов'язково розміщена у каталозі нашому. Дану програму я рекомендую встановити всім, хто колись виїздить на природу, або, можливо, просто збирається десь поїхати до знайомих, рідних, а вони проживають дуже далеко, щоб там не сталося, програма у вас з вами повинна бути, обов'язково покладіть з собою кілька не шматків, а кілька відрізків ось вірьовки. Отже, всього найкращого, з вами був Аndroid українською.